Дорогі наші діти, ось і настало 1 вересня. Як завжди, ми дуже скучили за вами і хочемо бачити вас в нашій школі. Але, на жаль, ми можемо займатися тільки і навчатися онлайн. Особливе привітання для наших першокласників. Любі діти, першачки, вас вітати рада. Вчора були малюки, а сьогодні мама білу вишиту сорочку одягнула зранку, привела свого синочка до шкільного ганку. Темно-синій піджачок личить так Миколі, і Катрусі, і Даринці, всі прийшли до школи. Доню з бантами привів тато вишиванці, дуже вчитися кортить Глібу та Оксанці. Ось і дзвоник вже дзвенить, кличе учнів вчитися. Вас чекають вчителі. Поспішаймо, діти!
Добрий день, діти! Я вітаю вас з початком вашого шкільного життя і з першим дзвоником, і прекрасним святом, яке святкується 1 вересня, Днем знань. Відтепер ви не просто діти, ви школярі. Нехай День знань стане для кожного з вас незабутнім і радісним святом, бо саме з цього дня розпочинається ваша цікава подорож країною знань. Я бажаю кожному з вас міцного здоров'я, мирного неба, цікавого навчання та успішного підкорення наук. Чекаю вас, старанних, енергійних, добрих, допитливих, розумників і розумниць в нашому дружньому колі учнів першого А класу.
Любі першокласники, вітаю вас з Днем знань, з першим навчальним днем, з першим шкільним святом і з першим уроком. Цей день обов'язково буває в житті кожної людини, але тільки один єдиний раз. І може тому він такий хвилюючий. Я маю надію, що наш з вами шлях буде сповнений гарних пригод і відкриттів, і ми з вами станемо добрими друзями. Упевнена, що кожен із вас має безліч запитань про навколишній світ. Я допоможу вам знайти відповіді на них і здобути нові знання та вміння. І ви побачите, що кожен із вас може бути маленьким чарівничком, якому підкоряться багато наук і відкриттів.
Цього дня ми з вами будемо подорожувати країною знань і будемо збирати все те, що вона нам подарує. А дарує вона те, без чого ми не можемо жити і працювати. Це знання. Тож нас чекає багато цікавого. Кожен із вас ніби особливий вогник, і, зібравшись разом, ми з вами утворимо велике тепле сяйво, наш дружній шкільну родину, перший Б клас. Тож вітаю, мої любі, успіхів вам у найяскравішій пригоді життя і з нетерпінням чекатиму зустрічі з вами.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час.
А ми останній рік ідемо, до школи топчемо стежки, і теж мужніємо ростемо, і в школу йдемо залюбки.